Ми в один вечір е, захотіли зібрати гроші для З С У, тому що ми не можемо піти е, в армію, тому що нам заважає вік. І ми вирішили допомогти З С У грошима, своїм талантом. Я думаю, це е, дуже важливо допомагати, бо це, по-перше, підтримка. Вони нас захищають і е, дають спокійно, щоб ми відпочили. І е, я дякую дуже їм.
Я допомагаю братику, щоб заробити гроші на двадцять восьму бригаду. Я граю на бубенах. Ми позичили вчительки, щоб грати тут. Мені важливо допомагати військовим.
Хлопці збирають для нашої двадцять восьмої бригади механізованої лицарів зимового походу. Там дуже багато хлопців з Южного, дуже багато з, з Одеської області. І вони, звичайно, знають, там мій чоловік знаходиться, і вони, знаючи дядь Льошу, вони хочуть зробити все, щоб тільки вже була перемога. Зараз ми купили, ну, <laughs> знаєте, така ситуація, в руки попав КАМАЗ російський, взагалі новий, він практично новий був. І звідти було знято паливну апаратуру і генератор. І для того, щоб його вернути нам на пози-, ну, можна сказати, віддати нашим воїнам, щоб він уже працював на наших, на наше З С У, купили генератор, генератор купив наш кум, а на паливну апаратуру от буквально зараз от купили, назбирали, все поставили. Так що він зараз у бою.
Андрійко прийшов, сказав, чим же я можу допомогти З С У? Думали, гадали. Він каже, може, я заграю? Ми зраділи, підтримали. Ну і отак вирішили грати. Чотири місяці десь біля двадцяти тисяч. Це враховуючи тільки місто Южне. Бо він ще грав в селищній, е, селище міського типу Іванівка, там він зібрав чотири чотириста вісімдесят, мені здається. Це опора України, це незламність України, розумієте? Це дуже-дуже багато.
Підтримуємо дітей наше З С У, бо хлопці воюють на фронті, їм дуже тяжко зараз, і кожна копійка, думаю, на вагу золота. Я схвалюю їх рішення. Да, молодці. Так що, в общем, допомога нашому війську це, це дуже добре і на часі.
Очень-очень хорошо, замечательно. Просто очень жалко, что в нашем, э, в нашей Украине идет эта война незаконная. Умнички, вообще замечательно просто. Э, я считаю, что это э, ад- э, именно дети такое э, делают, это вообще супер. Просто очень редко такое встретишь. Сейчас вообще дети совершенно другие. Поэтому мне нравится.
Вони е, долучаються до збору коштів. Е, і, і дякую за те, що е, за мій талант.
Дуже хороше діло. Це допомога нашим солдатикам. Дай Бог їм здоров'я. Хай охороняють наш спокой. А хлопчики, кожен должен займатися своїм ділом, правильно? Це дуже велика допомога хлопчикам, і вони молодці. І хай заграють зараз циганку.
Ми збираємося грати е, і збирати гроші, е, поки не буде перемоги і не буде миру. А мрія, щоб в нас був мир і, е, св- е, і в Києві поставити свій концерт е, перед е, президентом України і подати руку президенту.